Ну що ж, погнали. Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки і самостійно робити своє нове майбутнє. І, звичайно, для цього вам треба покинути Україну по будь-якому із напрямків. Сьогоднішній напрямок, як традиційно для останніх випусків, гірський. Ну що ж, в горах зараз погода зима. Зараз у нас тут температура мінусова по прогнозу погоди, опадів немає, ясно і, і зима. І чим зима для нас хороша? Тим, що вона вигнала із цих гір тих всіх ен ка ве дистів, які кошмарили румунські гірські схили влітку і восени, ранньої осені. Але навіть восени їх тут кількість, ну, сильно поменшала. Вони не створювали якихось негараздів для тих, котрі виходили восени, особливо там в кінці жовтня чи в листопаді місяці. А зараз то ситуація тим більше е, покращилася. Е, що тут у нас? Е, давайте розглянемо, що в нас тут є для зими. Для зими у нас є що, туристичні санчата, які дозволяють не тягнути на собі велику вагу. Санчата ці мають бути закріплені е, жорстким щіпленням із людиною, для того, щоб вона не наздоганяла, щоб вони не наздоганяли і не лупили по ногах там на, на цих, на спусках. Ем, і такі санчата можна також купити в Україні. От якщо глянути на о ел ікс, то тут є рибальські санчата. Рибальські для зимової рибалки. Санчата дитячі німецькі. Німецькі. Для зимової рибалки. Ось. Волокуші. Для зимової рибалки дев'ятсот гривень. Харків. Касатка три. Це снігокат. Це всі дитячі. В основному дитячі продають. Тут тільки одна модель, ось ці харківські для рибалок. Вони глибокі, висота, що там, двадцять два сантиметри висота чи глибина, два і два кілограма.
Ну, не, так, не такі важкі, щоб їх там нести в руках. Звичайно, рюкзак вам треба буде, тому що у вас в горах будуть відкриті ділянки без снігу, там особливо на старті, там в низинах, в низинах, якщо ви будете переходити від хребта до хребта, то там вам треба буде пакувати всі речі в рюкзак. Також, що, зараз, так як зима, і коли ви несете рюкзак на спині, особливо коли немає сітки на спині в рюкзака, то рюкзак контактує з вашим тілом. Хлопці, які потрапляють в гори вперше, вони там не сильно заморочуються із тим, щоб регулювати температуру, бо бувалі туристи знають, що на старті маршруту треба роздягнутися так, щоб тобі реально було холодно. Тому що ти, коли почнеш рухатися, то через якийсь час ти зігрієшся і тобі стане тепло, а далі тобі стане жарко. А на, при зупинках треба не чекати, доки ти замерзнеш, а просто відразу одягатися. І на період зупинки бути одягненим, а далі продовжувати рух. Також, що є в нас ще для мисливців ось такі санчата, які просто виготовлені з шматка вінілу цупкого. І вони призначені для мисливців тако, для транспортування здобичі. Вони дозволяють транспортувати здобич там по ґрунту, по, по цьому, по, ну, а по снігу тим більше. Вони не є такими жорсткими і вони не є такими зручними, як е, просто жорсткі санчата. Але цей варіант дозволяє, там, якщо у вас там група з двох людей, то мати просто план Б, запасні там речі, запасні санчата на випадок того, якщо з вашими з основними щось трапиться. З ними легко може щось трапитись, якщо ви там не, ними без досвіду довбанете об стовбур якогось дерева. Що, зверніть увагу, тут є пояс, який защібається на, ну, на бедрах, поверх бедер. Ну і тут теж є жорстке щіплення, яке не дозволяє лупити по ногах туристу. Ну, тут, тут в випадку з цим туристичним використанням. А тут от є, що ця от стаття, де е, люди, е, ентузіасти розписали, як, як зробити санчата. Sled – це санчата for snow camping. І тут показаний оцей от ремінь, який закріплюється на поясі, ну і як ці карабіни, які дозволяють зачепити ці, ці, ці жорсткі щіплення. Ну, тут трубки використані якісь. Це речі такі не, не, не сильно поширені, тому люди діляться цим досвідом для такого туризму. Тут, тут турист на лижах, також є купа туристів, які просто йдуть, оцей конкретно йде на снігоступах. Цей турист, цей на снігоступах, от він йде по лісі, приблизно така сама у вас там буде місцевість, просто гори будуть крутіші. І тут теж в нього пояс і трубки. І тут, тут теж опис його досвіду. Ну, люди просто діляться з цим своїм досвідом з іншими. Тому що Сполучені Штати і решта Західного світу, вони не такі, як Україна, де ти або е, працюєш на тій землі і тобі не треба більше ніякої землі, ніде, ніколи, ніякої природи, ти тою природою ситий по горло, тобі би тієї природи позбутися. І ти не ходиш ні в які зимові походи. Або ти живеш десь в місті, де та культура не сильно поширена. Якщо тобі пощастить, ти, звичайно, можеш попасти в якусь таку компанію, якщо ти хлопець і там зустрів якусь дівчину, яка займається туризмом, або зрозумів, що дівчата ходять в гори і там легко бути, легко її вразити, будь-яку із них, тому що дівчата, вони фізично слабкі. Якщо в переважній більшості. Якщо, наприклад, взяти чоловіків, будь-якого рандомного чоловіка, то якщо ви візьмете сотню рандомних чоловіків і виберете з нього, з неї там одного, то, точніше, не сотню, ну, виберете будь-якого рандомного чоловіка, і вам, якщо ви візьмете сотню жінок, то серед тої сотні жінок ви навряд чи знайдете якусь жінку, яка би була по силах така, як цей чоловік, як цей просто рандомний хлопчина. А як, для того, щоб знайти, як, щоб існувала ймовірність того, що серед вибірки буде якась жінка, яка буде е, співрозмірна по фізичних показниках, по показниках фізичної сили із цим рандомним хлопцем, то вам треба буде тисячу жінок. І от серед тисячі буде одна, а серед сотні ні. Тому жінки, якими би вони там сильними, витривалими не здавалися, жінки, вони всі слабші, ніж, ніж чоловіки. Ну, таке от узагальнення. Тому хлопці, які, яким пощастило, пощасливилося це зрозуміти, то вони дуже швидко закохуються в дику природу і в походи. Тому що там всі умови для цього є, для того, щоб когось зустріти, для того, щоб якусь історію з нею почати. Тому що у вас є намети, спальники, ви, ви можете там під під, взагалі під невимушеним приводом ночувати разом в одному наметі. І, і, і вже після того на, наступний день зовсім інша історія буде між вами двома. І кілька таких ітерацій, одна, друга, третя ніч, і там вже може бути, може стартанути цілковито романтична історія поміж вами. Тому походи – це цікава штука, особливо для самотніх хлопців, тому що дівчата, вони ходять в походи на, на день, на два, на кілька днів в різні, в різну пору року, в різні місця. Тому що їхня природа така, що вони намагаються де куди-небудь подорожувати, десь переміщатися в просторі, не сидіти в хаті. Їхні інстинкти так їм говорять про те, що щоб знайти собі пару, хорошу пару, треба просто бути в місцях, де є люди. І, і дорога десь до, до, до якихось гір, дорога назад з гір, і також ці готелі, гори і решта туристів. Це хороше середовище для того, щоб там показати себе і, допом... і, і що там, показати свою там слабкість, чи, чи взагалі перебувати в середовищі інших людей, де є інші там чоловіки, потенційні чоловіки, вони в будь-якому випадку в їхній природі є допомагати іншим, особливо жінкам. Іншим чоловікам вони допомагати не дуже хочуть, а от е, жінкам завжди раді старатися, навіть коли в них там є власні жінки, які дуже негативно то все сприймають, і їм треба пояснювати, що вони щось роблять не так. Так, то ось така от, що там, лірична порада. Ну що, зима. Зима і ось такі от санчата для того, щоб переміщатися з ними. Можна на них тут що там, якісь лопати закріпити. Тут є, якщо погуглити, то тут є купа відосиків в ютубчику. Ну і що, тут мішок. Мішок важлива складова. Можна взяти взагалі е, мішок, гідромішок, waterproof dry bag.
водозахисний сухий мішок, в якому можна зберігати свої речі сухими всю дорогу. Тому що якщо ви не, не, не розумієте, як працює терморегуляція, ви не розумієте, скільки тіло ваше виділяє тепла і вологи, ви не розумієте, що ем, коли ви несете на собі рюкзак, як, якого температура там нижче нуля, і вся волога, яка з вас виділяється, вона не вбирається і вона там в ньому замерзає. І цей рюкзак з дня в день стає важчий і важчий, тому що він просто вбирає цю всю вологу із вас. І, е, е, і тому треба брати з собою мінімум речей, тому що навіть ті харчі, які ви з'їдаєте дорогою, вони рюкзак все одно не полегшують, він все одно стає важчий дорогою. Щоб могти зберігати речі сухими, щоб можна було не витрачати там мільйони грошей на там спальні мішки, купуючи їх із, ем, із якогось качиного пуху. Можна купляти просто якісь там самі дешеві, але на мінус, ну, величезні, на великий мінус там ті спальні мішки, запихувати їх в такі от водозахисні мішки, які дорогою е, дозволять вам не зважати на те, що там падає якийсь там дощ, чи сніг, чи що там, які погодні умови відбуваються дорогою. Ваші речі будуть залишатися сухими. Ви е, зможете не сильно заморочуватись із вагою всіх ваших речей. Також, коли ви будете волочити з собою такі санчата, ви будете, ну, ці всі ен ка ве дисти і ті люди, і таксисти, які будуть зустрічати вас дорогою, навряд чи будуть розуміти, що це таке. А якщо ви будете тягнути з собою щось ось таке, то це все буде виглядати цікаво, вас будуть запитувати про це все. Ви будете розказувати, що я там зібрався пройтися трохи горами, там розпалити вогонь десь там, вернутися назад. І там спробу, якщо ви йдете там в кількох, то спробувати свого друга чи повозити один одного, бо такі от ми туристи. У нас тут зимові канікули, і ми вирішили потренуватися, як в екстремальних умовах діяти, тому що навколо війна і все таке. І треба е, транспорту, треба навчитися давати раду один одному в самих екстремальних умовах. А найкраще місце для цього якраз сніг, зима і, і таке. Тому ось така, така ось думка. Це, дякую, до речі, за коментар. Ця тема прийшла не мені в голову, вона прийшла одному із підписників, який це відкоментував десь в коментарях ось тут.
О, ось, хай, сан, хай, е, хай санки хлопці беруть пластикові, рюкзак прив'яжуть на них, так буде легше йти. Так що, що там, Вохаво Хінсон, Вохаво Хінсон, Вохаво Хінсон. Подякуйте йому всі дружно за таку ідею. І, і що, всі вперед, всі використайте цей проміжок часу, який дозволяє вам рухатися без будь-якої проблеми по, по самих туристичних стежках, які би вони тут не були. По, по цих маршрутах, які проходять по хребтах, тому що йти вам по... Ні, ну оця кринта — це не варіант. Ну тут, наприклад, чи тут десь. І, тому що спускатися, траверсувати із цими санчатами вам буде складно, вони будуть волочитися поруч вас, там, <laughs> по, схи, по схилу тільки нижче, і тягнути вас вниз. Тому із такими санчатами ви зможете хіба нормально підноситись і ще якось нормально спускатися. А рухатися по якомусь крутому схилу, ну і з ними буде складно. Для цього треба, щоб ви рюкзак брали, речі перепаковували і ті ділянки просто проходили, опираючись на ці санчата з боку біля себе. На те, що ці санчата лишають за вами там якийсь великий слід, то не, не, не сильно там хвилюйтеся через це, тому що ці всі ен ка ве дисти, вони не збагнуть ще дуже довго, що тут таке відбувається. Вони будуть думати, що якийсь рятувальник якогось транспортували. Ну і вони там по горах не бігають і не літають, бо зараз в цьому всьому сенсу немає. Там тих двоє людей, які за добу виходять, вони не варті тієї уваги, щоб їх там намагатися перехопити по всій такій величезній довжині кордону, там п'ятдесят кілометрів, а то й більше. Це якщо говорити про Мармароси і Чивчини. Стосовно Чернівецького напрямку, ця ідея не дуже добре спрацює, тому що тут на Чернівецькому напрямку вони набагато активніші через те, що тут села у них є. У них є місця, куди вони можуть доїжджати на самий кордон, у них є тут невеликі ці хребти, по яких вони можуть проїжджати, у них тут є ці снігу... снігоходи, на яких вони ганяють. Тому в цій частині гір немає в цьому всьому сенсу. Тут є сенс доїжджати кудись поближче і стартувати по, пошвидше, там, без якогось великого запасу еквіпу.
То ось так, такі от вам поради. Так що, що ставайте спонсорами каналу, отримуйте доступ до додаткових матеріалів, ставте суперлайк, ну, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім, всім дякую. Чекаю від вас вісточки по той бік кордону. Всім успіху, не марнуйте час, зараз дуже гарна пора це зробити.